У цю тему з самого першого дня створення нашої громадської організації пішли жалоби до нас, і левова частина цих жалоб це було іменно по перевізниках. І коли наш юридичний центр волонтерський почав цю проблему вникати, дивитися, то корні, наш, корні цих проблем вивели зразу на основну проблему, яка е, у нас на, на той час і, і дотепер вона зараз є. Це, по-перше, е, пере, пере, перевозка пасажирів – це одна із е, яких таких економічних е, галузей, яка ще дає якісь кошти обігові, е, і багато людей хочуть якось би із цього у нашому такому корумпованому середовищі мати якусь вигоду від цього. І це тут було розказано представниками, які це схеми, я не буду в подробності ці вдаватися, але мені волею-неволею прийшлося вивчити і вникнути. Яка була запропонована схема, коли ми пішли на співпрацю із перевізниками, із Павленком ми тоді познайомилися, декілька зустрічей провели. Ми, як представники громадського формування, запропонували таку схему, що, знаючи ці всі проблеми, а проблема ця не зникне само собою, її потрібно вирішувати, то ми запропонували, давайте, давайте нам напрацювання в законному, скажімо так, руслі. Якщо ми, ви як перевізники, всі зберетеся і, і запропонують таку схему, щоб держава отримувала ті, те, що воно потрібно, потрібно отримувати, а люди отримувати ті послуги, які вони потрібно їм отримувати. І оці два, дві, дві, два кити будуть витримані, то ми можемо, не можемо, а ми зобов'язані надати вам вплоть до того, що е, вихід на Верховну Раду для лобірування якихось законодавчих актів, е, це, е, бо було проведено десять вісімдесят один, як вам сказали, це, це ж було проведено депутатами Верховної Ради. Я як свободівець тоді мав вихід на Верховну Раду і через депутатів свободівців ми могли б цю тему пролобірувати і вивести на те, щоб воно, оця тема вже давно б і закрилася. Але ви розумієте, оці всі під, під, підводні ці камні, які, бо багато дуже організацій, які хочуть контролювати цей процес. І для того, щоб контролювати, кожний хоче мати з цього вигоду. От.
І е, якось цю тему постійно торпедували. Торпедували, і ми дійшли до того, що дійшли. Слава Богу, що нам хватило ще ума не вернутися в ті лихі дев'яності. Повірте мені, коли почав чуть-чуть у цю тему е, заходить, я побачив, які там суми крутяться, як хто на кого там наїжджає, хто кому платить, куди що виходить і як це відбувається. І як він, цей ринок ділився в дев'яності, ми тут добре пам'ятаємо і добре розуміємо, як це воно, воно було, якими схемами. І тоді ми і перевізникам запропонували всім, бо наша ідея самооборони була в чому? Це в об'єднання всіх людей, незалежно від того, якої він партії спрямування і чим, якою видою, видом діяльності він займається. Ми хотіли, щоб кожен із нас, кожен громадянин, а це громадянин, зрозумів, що спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Якщо є проблема, то ми повинні об'єднатись. Ми запропонували їм наше, наше бачення і наше вирішення цього питання. Сказали, давайте, давайте, ідіть самі до лав самооборони і захищайтесь, а ми вам допоможемо в цьому. Вони пішли на співпрацю. Ті, хто вирішили йти е, законним шляхом. Хто не, не, не захотів це, він працює таким шляхом, розумієте? Але ж правда вона є, і вона буде, і ми до її дойдемо і доб'ємося. Бо навіщо тоді було об'являти, що це була революція гідності? І ви розумієте, що е, всі ці питання на цьому рівні, якщо ми не будемо ініціювати і не будемо щось, щось робити, то вони не будуть вирішуватися. Все залежить від нас, від нашої громадянської позиції і від того, мабуть, оці всі питання, які мені прийшлось пережити, спонукали мене йти і стати кандидатом туди, в Верховну Раду. Може, спробувати би хоч із середини якось чим-то якось допомогти реально, а не на словах, і щоб це виглядало як піти на легкі хліби. Я ніколи не шукав у своєму житті легкого шляху. І хотілося б, щоб наша прес-конференція закінчилась результатами тими, щоб ця проблема була піднята і щоб ми її вирішили. А ми її вирішимо при вашій допомозі.